Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу, де обітає майор сьогодні в Харкові. Нагадую, що в цій кімнаті. От, майор в нас тут. А в нас тут обітає, ось бачите де. От, майор, нагадую, що його улюблене місце ось тут біля крісла. А далі ось тут за комп'ютером біля Асі. Ось тут за диваном, за кульками і так далі. Ще за стільцем під роялем і на бувш... і на бившому місці Асі. От, майор зараз тут поряд з кріслом сидить. Друзі, всім дякую, хто переглядає мої відео, ви великі молодці.